Всім привіт, друзі! Ви на каналі DenViks. І сьогодні ми разом з вами розберемо новенький айсберг. Сьогоднішній айсберг посвячений різним незрозумілим випадкам, міфам та легендам про ресторани швидкого приготування, такі як МакДональдс, K F C, Wendy's і деякі. Ну що ж, розпочинаємо з вершини айсберга. Wendy's – популярний американський ресторанчик швидкого приготування. В дві тисячі п'ятому році в цьому ресторані був дуже популярний їх фірменний соус Spicy Sauce Chili. Він такий був густий і гостренький, з різними якимись овочами. І всі американці дуже його любили і приходили в Wendy's, щоб скуштувати цей соус. Одного разу жінка зі своїм чоловіком прийшли в цей ресторанчик скуштувати цього соусу. А, вони замовили цей соус, і через декілька хвилин ця жіночка підходить до каси і говорить, що в її соусі палець, відрубаний палець людський. Всі були просто в шоці з цього. І жінка розповідала, що вона вкусила цей палець, що це було дуже бридко, що це був просто жах. Ця жіночка подала в суд на Wendy's і вимагала декілька мільйонів доларів за моральний ущерб. Суд взявся за справу і виявив, що палець дійсно був людський і дійсно він був реальний, тобто не бутафорний, не іграшковий, а справжній реальний палець людини. Цей палець належав приятелю з роботи чоловіка цієї жіночки, і цей чоловік цей палець просто ненароком собі відтяв на роботі працюючи. І ось він приходить на роботу і виляє цим пальцем, показує: аха, дивіться, я відрубав палець, щоб всі посміялися. І тут наш головний герой, чоловік цієї жінки, пропонує йому: давай я візьму цей палець, піду зроблю таку махінацію з Вендісом, і коли ми виграємо суд, я тобі віддам половину грошей. І чоловік погодився і віддав цей палець. Ой. Жінку посадили в тюрму, але ненадовго. І після того, як вона вийшла з тюрми, вона роздавала автографи на своїй вулиці, в своєму місті. І, звісно, що не безкоштовно вона на цьому заробила. Її всі прозвали Леді Відрубаний Палець, або Леді Палець у соусі, або просто Леді і Палець. І це подобалось. Вона стала такою а, легендою. До речі, це не один такий випадок з цією жіночкою. А, вона ще над іншими ресторанами такі махінації робила, то з тараканами, то ще з другими якимись реквізитами. І її запитала, навіщо ти це зробила, навіщо ви це зробили, типу, з Вендісом, навіщо таке було робити? І вона відповіла, тому що Вендіс – мій улюблений ресторан.
Наступний пункт, який ми з вами розберемо, це Рональд Макдональд. Хто не знає, хто такий Рональд Макдональд, це ось такий клоун, який був маскотом Макдональдсу. Маскот – це якби лице бренда, тобто впізнаваність, по чому будуть впізнавати бренд. Уперше з'являється Рональд в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, і був створений він як веселий клоун, який пригощає гамбургерами та картоплею фрі. У сімдесятих-дев'яностих Рональд став найупізнаванішим рекламним персонажем світу. Він був обличчям дитинства на дитячих майданчиках, у рекламі, школах і навіть у лікарнях. Але з часом образ почав викликати не довіру, а страх. Кулрофобія. Страх клоунів. Чимало дітей від самого початку боялися клоуна. Червоний рот, надмірна усмішка, бліде лице. Це все лякало багатьох дітей. У дев'яностих психологи вже визнали, що образ клоуна як друга для дітей часто має зворотній ефект. Клоунські викрадення тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки С Ш А. Були чутки, що фургони з написом «Макдональдс» із Рональдом Макдональдом на борту викрадають, підбирають дітей. Доказів не існує, але чутки і історії активно поширювалися серед батьків. Клоунські напади дві тисячі шістнадцятого року. Під час клоунської паніки в С Ш А люди масово бачили дивних клоунів уночі. Деякі повідомлення згадували схожість із Рональдом: червоне волосся, біло-червоний костюм. Зараз я вам розповім про деякі таємниці та легенди, пов'язані з Рональдом. Секретне походження. Є версія, що Рональд був створений як поєднання декількох маскотів для різних брендів, але символізує щось більше – контроль над дитячою увагою. Рональд уночі, ночі, уночі, уночі. Що з тобою? Бляха. Так. Добре, добре. Міська легенда. Якщо прийти уночі до старого Макдональдса, можна побачити статую Рональда, яка повертає голову або змінює свою позу. Заборона на появи. Після дві тисячі шістнадцятого року Макдональдс офіційно прибрали Рональда з публічної реклами, мотивуючи це тим, що часи змінились. Але конспірологи вважають, що цей образ прибрали тому, що він став занадто пов'язаний з жахом, містикою та страхом. А ви боїтесь клоунів? Тепер розкажу найстрашніші історії з інтернету, пов'язані з Рональдом Макдональдом. Ці історії люди публікували у Reddit і інші соціальні мережі. Рональд біля вікна. Користувачі писали, що бачили Рональда уночі біля вікон своїх спалень, який просто стояв І посміхався. <laughs> Заборонене меню. Чутки, що якщо замовити Happy Meal від Рональда, то касир просто дивиться, а в пакеті буде щось схоже на м'ясо, але не їстівне. Рональд з іншої кімнати. Співробітники розповідали, що у старих закладах бачили фігуру клоуна, яка проходить залом. Хоча там нікого не було. Рональд Макдональд починав як веселий символ дитячої радості, але з часом став архетипом страху. Його образ – це приклад, як корпоративна маска може стати міфом. Від маркетингової іконки до об'єкта жаху. Ось такий цей Рональд Макдональд загадковий. Ну що, друзі, занурюємось трішки глибше, глибше, глибше. Багато ресторанів працюють двадцять чотири на сім, але після опівночі відвідувачів стає менше і атмосфера стає гнітючою. Пусті столи, тьмяне світло, дивні звуки з кухні. Нічні зміни. Часто персонал втомлений, іноді поводиться дивно. Можуть бути дивні ситуації з клієнтами, безхатьки, п'яні, агресивні. Драйв-тру працює, але часто всередину не пускають. Звідси й виникає відчуття забороненого простору. Дивні клієнти. Працівники на Reddit часто пишуть, що після другої, третьої ночі приходять дуже незвичайні та небезпечні відвідувачі. Мовчазні люди з порожніми очима. Або дивні компанії, які поводяться нібито... нібито не з того світу. Є байки про двійників. Клієнти бачать людину, яка виглядає один в один, як він сам, тільки мовчить і їсть. Замовлення привиди. Ладно, я тут. <laughs> Працівники drive-thru розповідають, що система реєструє машини, чути голос і замовлення, але коли відкривають вікно, там нікого. Камери також іноді фіксують авто, якого немає. Нічний Рональд. Повертаємося до нашого любімчика Рональда Макдональда. Розповідає, що у старих ресторанах бачать фігуру Рональда, яка змінює свою позу, а також кажуть, що на ранок ця статуя взагалі зникає або змінює своє місце положення. Вечором був тут, а зранку вже тут. Тільки для своїх. Існує легенда, що деякі Макдональдс опівночі стають не для клієнтів, Тобто, якщо зайти всередину, весь персонал буде поводитись так, начебто тебе не існує. Є історія, де людина заходила вночі, чекала двадцять хвилин, а працівник навіть не реагував на її присутність. Зараз я вам розповім найстрашніші викриття і чутки. Меню, яке не можна замовляти. На форумах є байки, що якщо попросити Midnight меню або післяпівнічний набір, касир подивиться мовчки, а потім просто закриває касу. В іншій версії приносять пакет з чимось, що точно не схоже на їжу. Ресторан, який не існує. Іноді мандрівники повідомляли, що знаходили МакДональдс у полі або пустелі вночі, і там працював персонал, і все було нормально, але зранку ресторан просто зникав. Люди без облич. Деякі історії описують касирів чи клієнтів, які не мають рис обличчя, хоча поводяться нормально, як нормальні клієнти або працівники. А ви знали, що K F C використовує курей-мутантів для своїх страв? Давайте розбиратися. Вже багато років ходять чутки, що K F C Kentucky Fried Chicken, так розшифровується ця абревіатура. Ходять чутки, що вони більше не використовують реальних курей для своїх страв. Тео, тео, теорія перша. Генетичні мутанти. За чутками, у таємних лабораторіях корпорація вирощує мутантів, птахів, без крил, без пір'я, з збільшеними грудками м'яса, які легше обробляти. Деякі версії навіть стверджують, що це ніякі не птахи, а просто біомаси з м'ясом, підключені до трубок з живленням. Таке нібито м'ясо дешевше в виробництві, а корпорація приховує правду. Найпопулярніший аргумент прихильників змов. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році компанія змінила назву з Kentucky Fried Chicken на K F C. В інтернеті писали, що вони втратили право використовувати слово «курка», так як більше не використовують курку. Так і почалась хвиля міфів. Теорія третя. Свідчення очевидців. І ось тут цікаво. Деякі користувачі писали на Reddit, що бачили дивні ферми з дивними істотами, які схожі на голі грудки м'яса з маленькими крилами. У кріпіпастах описували, що ці дивні кури ще й рухалися, наче живі куски м'яса. Усе це міф, який виріс на ґрунті недовіри до корпорації. Зміна назви на K F C. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році компанія дійсно офіційно стала називатись K F C, але причина в слові fried – смажений. Це слово тоді почало асоціюватися з жирною, багатокалорійною їжею. Це був маркетинговий хід, щоб підлаштовуватися під клієнтів, а не замінити слово курка. Звісно, що ніяких курей-мутантів і різних біомас там немає, і вони їх не використовують.
K F C використовує нормальних та якісних курей від великих постачальників. У С Ш А навіть є спеціальні перевірки, які перевіряють якість продукту, курей і так далі. Да і вони би не змогли приховувати стільки років курей-мутантів. Що це зі мною? Чому ж ця легенда все ж таки вижила? Тому що це все звучить дуже-дуже смачно для міської легенди. Корпорації, таємні лабораторії, мутанти. Усе це добре лягає в атмосферу жахів, і людям легше повірити в страшну казку, ніж у банальний маркетинг. Чи все ж таки кури-мутанти існують? Тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю. Ей, які мої хороші. Занурюємося на дно, дно, дно айсберга. Ой, Господи Боже, ну що з тобою не так? МакДональдс, що з'являється раз на рік. За легендами на форумах і кріпіпастах існують заклади МакДональдс, які з'являються лише раз на рік. Найчастіше у ніч з тридцятого на тридцять перше жовтня – Геловін, або в темні дати, пов'язані з повним місяцем. Мандрівники описують це так: у полі, посеред пустелі, на трасі, навіть у лісі з'являються вивіски з буквою М неонові. Всередині все працює. Світло горить, каса працює, пахне картоплею фрі. Персонал поводиться чемно, але ніколи не говорить нічого зайвого, тільки приймає замовлення. Найдивніше, оплата часто не потрібна. Кажуть, іноді касир бере просто купюру і навіть не дивиться на неї, а потім віддає чек без суми. Їжа має незвичайний смак, або дуже солодка, або дуже солона, або взагалі не має смаку. У деяких розповідях людина бере пакет з їжею, але на ранок бургери і їжа зникає, а в пакеті з'являються шматки м'яса або щось, що точно не схоже на їжу. Наступного дня, коли відвідувачі намагаються знайти ресторан, на його місці лише пустир, жодної будівлі, касир без обличчя. Декілька відвідувачів з різних країн описували одну і ту ж ситуацію. Вони приходили вночі замовити їжу. За касою стояла людина у формі працівника Макдональдса. Але коли дивились їй в обличчя, там не було рис. Ні очей, ні губ, ні носа.
Просто гладка шкіра. Деякі свідчення кажуть, що цей касир говорить голосом у голові, без звуку. Інші повідомляють, що він мовчки приймав замовлення і кивав. Замовлення завжди видавали, але пакетики були дивні. Іноді порожні, а іноді дуже важкі. Камери відеоспостереження не фіксують обличчя таких касирів. На записі вони виглядають як розмиті силуети. Є моторошна історія про людину, яка після контакту з безобличеним касиром ще кілька днів бачила своє відображення в дзеркалі як без обличчя. Інший випадок, як клієнт отримав чек, але замість замовлення на ньому було написано «Ти наступний». Ух, ну що, друзі, пишіть в коментарях, як вам цей айсберг, чи сподобались вам ці моторошні історії. Якщо це так, вліпіть цьому відео вподобайку. А, також пишіть, яке наступне відео ви б хотіли, на яку тему. І ми постараємося зробити для вас цікавий новенький айсберг, новеньке відео. Всіх вас дуже любимо і зустрінемося в новенькому айсбергу. Всім пока-пока! Господи.